Аби нарешті побути наодинці з думками після справжнісінького пекла. Для ветеранів війни терапевти організували так звану горотерапію, де ті вчилися техніку усвідомлення, а саме, як віднайти стабільність і позбутись настирливих думок про війну. Разом із військовими рушили гірськими дорогами і наші журналісти.
Та дозвольте собі час від часу відчувати оту опору під стопами. Те, як ви йдете, і відчувати, як земля тримає вас.
З такими настановами разом з групою вирушаємо у гірську мандрівку на гору Високий Верх. По дорозі прислухаємось до звуків лісу, відчуваємо максимальне єднання з природою.
Можливо, ви хочете сил набратися, можливо, відповідь знайти, можливо, щось віддати, можливо, щось взяти, можливо, і те, і інше.
Учасники походу – ветерани війни, які на службі отримали поранення і були демобілізовані. Серед них 23-річний Владислав. Після 24 лютого пішов добровольцем у військо. Служив у складі 14-ї окремої механізованої бригади. Підрозділ «Влада» брав активну участь в боях на сході України. Там він і отримав поранення.
Я отримав травму коліна і там малесенький осколок. Типу, і, ну так, це вибило мене з колії, я змушений був там 300-м виїхати з бою. І вже після того там мені назначили курс лікування і зробили операцію.
З фронту Влад повернувся 5 місяців тому і вже потрохи звикає до цивільного життя. Каже, горотерапія – це саме те, що потрібно, аби розвантажити мозок і звільнитись від важких спогадів.
Тут можна прогулятися з побратимами собі, побачити природу, трошки якийсь рівень тривожності, стрес якийсь зняти з цього повсякденного життя. Ну, якщо розумієте, зараз такі реалії, коли там повітряні тривоги і так далі, як не як, ти якийсь стрес накопичуєш собі, тим більше після там бойових дій.
А ось для Володимира з позивним «Панда» спогади про війну ще зовсім свіжі. Він повернувся додому лише тиждень тому. Разом з побратимами воював у складі 125-ї бригади ТРО. Його підрозділ нині воює на Сході. Володимир був демобілізований після осколкового поранення. На горотерапію його вмовила дружина.
Дружина взяла мене з собою. <laughs> Ну, враження тут, ну, самі бачите, шикарні. Таке враження, що воно все намальоване, якби не справжнє. Та задоволені такою прогулянкою, веселим товариством. З вдячністю.
Якраз чоловік повернувся, та й вирішила, <laughs> що ми маємо бути як то першопрохідцями. Довгий був період, поки чоловіка не було. Хотілося так вдихнути на повні груди і нарешті видихнути. От зараз я видихаю.
Маршрут подорожі формували залежно від фізичних можливостей учасників. Цього разу шлях пролягав крізь Росохацькі полонини.
Перед нами стояла така задача, що це буде одноденна подорож має бути, відповідно, це має бути недалеко від Львова і доступна більшості людей в звичайній фізичній формі.
Тут невеликий набір, дуже доволі такі пологі вершини і гарні краєвиди.
Ідею горотерапії організатори виношували ще з 2021 року, але повномасштабна війна, кажуть, внесла корективи. Тож реалізувати свій план змогли лише навесні цього року. Горотерапія, впевнені, необхідна усім – і тим, хто працює з травмою війни, і тим, хто отримав таку травму.
Ми йдемо і ми довіряємо природі, ми довіряємо горам, ми довіряємо тому, що ми бачимо, де ми рухаємося. І в процесі також ми робимо зупинки, ми обговорюємо. Якщо не хочуть учасники говорити, ми мовчимо, бо потреби є різні. Також важливо виходжувати травму, виходжувати стрес. Це те, що допомагає нам в ході перетравлювати все те, що ми отримали, що наш мозок отримав за останній час.
Такі походи організатори роблять для різних учасників. Вже цими вихідними у гірську мандрівку вирушать рідні військовослужбовців, а згодом і медики військового шпиталю. Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
У центрі тимчасової